Це ранок вдома, і саме час зустрічати гостей. Нещодавно в світ вийшла неймовірно чуттєва та ніжна книга «Рисочка». Ця історія дорослішання дівчини, історія про мрії та ламання стереотипів.
Так, Іро, не розказуй. Зараз ми все розпитаємо саму авторку, письменницю, сценаристку Оксану Шаварську. Я вже біжу її зустрічати.
Давай.
Пані Оксано, чи можна одразу на ти?
Добрий ранок.
Привіт, привіт.
Можна.
З презентацією тебе, з книжкою.
Привіт.
Запрошую до нас, зараз все розкажеш.
Дякую. Привіт.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Оксана.
Іра, дуже приємно, прошу.
З Денисом ми вже знайомі е, багато років. І сьогодні, о, дякую, е, випадково зустрілися тут на майданчику знімальному і були приємно шоковані, я сподіваюся, зустрічю.
Ваш чай.
Оксано, можна на ти?
Так, звісно.
Чудово. Отож, перше питання. Оксаночко, е, хто така Рисочка?
Рисочка. Рисочка – це е, головна героїня цієї книги. Е, це дівчинка, яка дорослішає, яка пізнає світ, і читач, коли читає цю книгу, дорослішає разом з нею, пізнає життя і знаходить відповіді на всілякі екзистенційні питання.
Як з'явився цей образ?
Хороше питання, тому що я насправді нікому про це не розповідала, ви будете перші.
О,
<laughs> В книжці є пояснення, але воно насправді вигадане. А правда полягає в тому, що коли мені десь було років вісімнадцять, я грала в театрі такому експериментальному. І там був режисер, який був шалено закоханий в красиву жінку. І вона часом приходила до нас на репетиції. І коли вона заходила, він завжди на неї, на неї дивився і казав: «Моя Рисочка прийшла». І я так запам'ятала цей образ, цей образ красивої, впевненої в собі жінки. І оте, як він її називав Рисочка, що я його пронесла от крізь роки. І чомусь якось мені захотілося назвати героїню цієї книжки Рисочка.
Слухай, це книжка, вона про тебе чи не про тебе? Я знаєш, чому це питаю?
автобіографічна, да.
Тому що минула книжка, яку, до речі, зараз е, ну, достатньо важко буде знайти і купити, «вісім тисяч міль самотності», е, твоя перша літературна, так, е, прем'єра. Ем, вона, я ж тебе трішечки знаю, як ти вже сказала, мені здавалося, що вона про тебе.
Ти мене знаєш.
Тут яка історія?
Тут, ну, по-перше, тут історії не тільки про Рисочку, тут дуже багато історій про людей, яких вона зустрічає на своєму життєвому шляху. А якісь образи я брала з реального свого життя, якісь образи і сюжети брала з життя своїх друзів, але це ж художня література, тому там і вигадки багато. Я би сказала так, п'ятдесят на п'ятдесят, але секрети розкривати не буду.
А сама, а сама Рисочка, є в неї якісь от автобіографічні частинки тебе?
Є, звичайно. <laughs> Є.
Я поставлю дуже просте питання, Оксан. От чому людина яка нас дивиться, яка нас чує, яка взагалі почує про книжку «Рисочка» Оксани Шаварської, має її прочитати?
Тому що е, е, для людей що головне в цьому житті? Відчувати емоції, правда?
Так?
А ця книжка, вона змушує е, плакати і сміятися. І е, вона змушує переживати дуже великий спектр, спектр емоцій. І кожна людина, яка її прочитає, вона знайде себе в тих чи інших героях. Хтось побачить себе в рисочці, хтось побачить себе в її друзях або в людей, яких вона зустрічає. І е, хтось знайде відповіді на ті питання, на які, можливо, давно не міг знайти. І я це говорю так само впевнено, тому що е, вже, здається, два місяці, як вона вийшла, і я вже отримую дуже багато відповідей. О, від...
Відгуків, так, так.
І я е, вже отримую дуже багато відгуків. І от е, я вам зараз просто процитувала <laughs> відгуки, які я отримую.
Оксана, як виникла ідея написати цю книжку?
Ну, я написала першу, і треба було щось думати про другу. <laughs> І е, я почала писати якісь просто шматки новел, але не могла скласти все це докупи. Я пам'ятаю, я два роки тому влітку поїхала в Карпати зі своєю подругою, теж письменницею Іреною Карпою. І я їй прочитала кілька шматків. Це було вночі. Вона тоді нічого не сказала. А вранці ми прокинулись, і вона каже: слухай, ти мусиш написати цю книгу. Я тебе буду діставати щодня, <laughs> щоб ти писала. Тому хочеш чи не хочеш, ти мусиш написати книгу. І, е, і це правда, Ірена е, мене штормила в хорошому сенсі цього слова. Вона там пише: я в Парижі, я йду в кафе і буду сідати писати. Я тобі зараз позвоню, щоб ти теж сиділа і писала. <laughs> Е, я якось так дуже сильно повірила в себе тоді і в те, що я можу створити якусь таку книгу, яка буде класна, яка сподобається, ну, може, не всім, але більшості. І написала.
Там основна тема про негарну дівчинку. Я не хочу казати некрасиву, так? Негарну, негнучку дівчинку, в якої не все вдається. Якби ця дівчинка була твоєю донькою, як би ти її виховувала?
Ну, вона не гарна, як ти сказав, в дитинстві.
Я, це важливо
І
Та-та, це в
зазначити.
для
Це важливо,
дитинстві.
оточуючих, я так розумію.
це важливо зазначити для, для, так, для оточуючих і в дитинстві.
Так.
Це не означає, дивіться, негарних людей, це дуже важливий дисклеймер, в моєму житті не буває. Але це оціночне судження, яке, да, яке да, для соціуму, який ти на перших там сторінках, ну, залишаєш для читача.
Соціумом нав'язано.
Я не можу тобі відповісти на це питання, бо я не є мама, в мене немає дітей, і я не знаю, як би я себе повела. Я зараз можу відповісти якось дуже пафосно і сказати: Боже, да всі діти гарні, я б свою дитину підтримувала. Та я не знаю, як би я себе поводила, тому що е, ти коли стаєш Мамою чи татом, ти ж, ти ж, ти ж, чекайте, сформулюю думку, я знаю, що ми в записі. А, я думаю, що дуже важко передбачити, якою мамою чи татом ти станеш, коли в тебе з'явиться дитина.
Так. Так. Так.
Це е, історія про негарну рисочку маленьку. Вона не є автобіографічна, тому що мої батьки завжди мене підтримували, підтримували, і у мене все було класно в дитинстві. Але та, я переживала певний булінг в школі. Я думаю, що ми всі переживали певний булінг. Іра, ти переживала булінг в школі?
Ні.
<laughs> А ти була тією королевою класу, яка всіх...
Ні, ні, ні. Навпаки, я, я допомагала, щоб цього булінгу не було в класі.
Бачиш, де, на ти?
Я та, звісно, слухай, в мене, я жив на околицях Маріуполя, е, одягався яскраво. Я, в принципі, коли виходив на вулицю, я вже отримував булінг. Але це нормальна історія для того часу. Це ми зараз про це відверто говоримо, ми можемо один одному поставити про це питання, ти можеш про це написати в книжці, ми можемо це розібрати.
Так.
Тоді був такий час, я до цього ставлюсь так.
Це були дев'яності, як ми зараз кажемо, двохтисячні.
Це були, да, це були дев'яності, це були двохтисячні.
Це були дев'яності початки.
Ти згадуєш Київ. Е, багато впізнаваних місць твого улюбленого міста, міста твого серденька.
Так.
А який Київ для тебе, коли хочеться його описати в одну сторінку цієї книжки?
Я трошки ширше тобі відповім, відповім на це питання, тому що коли почалася повномасштабна війна, я, як і багато українців, покинула Київ, але десь уже в кінці березня, тому що, ну, вже не, не витримувала морально. Я поїхала до Львова, і тоді в мене сталася така думка, страшна думка, а що, якщо я не повернуся? Ну, ну раптом станеться щось таке жахливе, що я більше ніколи не повернуся додому, бо Київ – це мій дім. І, ну, я не мені з, то, з тобою про це говорити, бо ти з Маріуполя, я знаю, і ти, напевно, розумієш, та, оцей страх не повернутися додому. Я, на щастя, мені пощастило повернутися додому в Київ, і я зрозуміла, що це найкраще місто для мене на планеті. Немає кращого міста в цьому світі. Я дуже багато подорожувала. Я була в Парижі, в Баку, в Барселоні, <laughs> я можу просто в Нью-Йорку, в Майамі, я можу перераховувати безліч міст, але Київ – це, ну, справді дуже велика моя любов.
То є серце, так?
То є серце, так.
Київ – то є серце.
І тут багато Києва якраз такого сердечного.
А чи є ідея написати сценарій, щоб потім за цим сценарієм зняли фільм про Рисочку?
Е, звичайно, мені в цьому житті пощастило. У мене дуже багато друзів-кінопродюсерів, і я сама сценаристка, я працюю на телебаченні все своє життя, тому я себе так вільно почуваю в цій студії, бо в ній я теж знімала. <laughs>
<laughs> Прекрасно.
От, е, я би так сказала, я би радше довірила написати сценарій е, якомусь класному сценаристу. Їх є в нашій країні е, багато. Е, мої улюблені – це Наталка Ворожбит, Женя Тунік. От якщо або Наталка, або Женя візьмуться, <laughs> перед... де моя камера, куди мені передати?
А ви обирай, обирай зручну у нас, так.
Я думаю, що всі вони направлені саме на вас, і вони почують.
Так.
Та, якщо е, Женя Тунік чи Наталка Ворожбит дивиться цей ефір, то я мрію, щоб хтось із вас або ви разом написали сценарій до фільму або серіалу по цій книзі. Я би сама не взялася, я довіряю їм.
А чому сама б не взялася?
А я лінива.
А, все зрозуміло. Я думала, можливо, не хочу там щось змінювати, ламати щось. От вона вже...
Ні, я просто лінива, а сценарій – це дуже велика робота.
Як тебе мотивувати? Як ти себе мотивувала написати книжку, окрім повідомлень Ірини Карпи?
Е, мені, знову ж таки, пощастило, тому що мене запросили на резиденцію письменницьку в Берлін на два місяці. І е, це був такий палац в Шарлоттенбурзі.
Угу.
Це такий дуже дорогий район Берліну, де живуть дуже багаті люди. І там нема ніяких розваг, ні ресторанів, ні барів, нічого. Тобто
Угу.
Нетиповий Берлін.
нетиповий Берлін. І в мене не було вибору. Я сиділа і писала, і просто писала. Бо щоб доїхати до типового Берліну, мені треба було півтори години, а це як з Фастова в Київ на електричці і назад.
Ого.
Тому більшість часу я просто сиділа і писала.
Прекрасно. Тобто для того, щоб створити ідеальну книжку, просто треба забрати всі розваги
Так,
Так,
навколо і писати.
так.
або переїхати у Фастів.
Або приїхати у Фастів.
Друзі, ось вам і лайфхак від е, Оксаночки. Дякуємо вам. Е, я впевнена, що ця книжка сподобається багатьом і в багатьох вона відгукнеться, особливо в дівчатах. Тому ми бажаємо вам натхнення і щоб якомога швидше ми зустрілися в цій затишній, затишній студії вже з новою вашою книжкою.
Дякую вам, що е, нарешті, нарешті українські письменниці ходять в телевізор на ранкові шоу. Це дуже круто. І...
Це ранкове шоу здорової людини.
<laughs>
Ми, ми його так називаємо. І всім тим, хто з нами так здорово зустрічає ранок, бажаємо замовляти книгу «Рисочка». Нагадую, на студії Оксана Шаварська, авторка цієї книги, письменниця та сценаристка.
Дякую.